Телерадиокомпания «Центр» запрошує всіх бажаючих до рубрики «Вільний мікрофон».
Я Біляков Віктор Іванович, проживаю у місті Краснограді, зараз Берестин. Я корінний житель міста Краснограда. Це саме любиме моє місто на землі. Для мене родніше місто, чим Красноград, немає. Даже в період моєї молодості я теж дуже любив уже місто Красноград. І зараз я його люблю ще більше. Я люблю людей, які живуть у Краснограді, тільки за те, що вони живуть рядом зі мною. За те, що вони мене, може, і не люблять, я все одно їм все прощаю і я їх люблю.
Яке ваше відношення до Російської Федерації?
Люди, які живуть в Російській Федерації, не борються за правду, за чесність, за реальність, яка на цій землі в даний момент на моїй. Люди зомбовані, їхня свідомість зомбірована російською пропагандою. Покуда вони зомбовані і приносять нашому народу тільки горе. І якщо у них там все вирівняється, я буду рад їм простити за їхні гріхи, які вони зробили для моєї країни.
Що б ви хотіли побажати українським захисникам?
Я хотів би побажати українським захисникам, щоб їх більше любив український народ, щоб їм більше уділяли часу. Я дуже вдячний людям, які своєю жизнью, своїм здоров'ям дають можливість жителям нашого міста і других міст жити.
Якою ви хочете бачити Україну після перемоги?
Я хотів би бачити дуже умних людей, щоб вони дружили зі своєю головою, щоб вони більше розбиралися в правді, більше розбиралися в людях. І коли приходять на вибори, щоб вони тільки вибирали тих людей, які будуть учитувати їхні інтереси. А це дуже трудно. Перед виборами людей зомбірують так же ж і в нашій країні. Я завжди боровся за те, щоб люди між Україною і не було ніякого поганого нічого. Ну, так як ми прийшли до такого моменту, коли хто-то питається нашими умами хазяйнувати у нашій голові.
Ви вірите в перемогу України?
Дуже вірю в перемогу України. Хотів би, щоб вона произошла, ця перемога, і щоб в Росії люди проснулися трошки і побачили реальність, яку вони творять. Відчувається, що там у них взагалі пусті ящики в голові, що вони зомбіровані.
Доброго дня. Мене звуть Олександр. Я бажаю всім нашим захисникам перемоги і всьому нашому населенню перемоги.
В цей нелегкий час ми маємо підтримувати один одного, наших захисників, допомагати всім тим, чим можуть, тим і допоможіть. Я закликаю всіх до єдності.
Яке ваше відношення до Російської Федерації?
Негативне. Ставлюсь дуже негативно до Російської Федерації. Бажаю, щоб наші захисники як скоріше перемогли цю недодержаву.
Якою ви хотіли бачити Україну після перемоги?
Єдиною, вільною і незалежною.
Дякую. Телерадиокомпания «Центр» запрошує всіх бажаючих до рубрики «Вільний мікрофон».
Доброго дня! Я мешканка міста Краснограда. Мене звати Тетяна. Я дуже люблю своє місто і бажаю йому миру, щастя, добра. Хай діти, які зараз всі на війні, хай вернуться здоровими, живими. Дуже мені хочеться, щоб країна розквітла, щоб вона була самостійна, незалежна, щоб вона була добра, щоб люди в неї були здорові, веселі. Хай щастить всім. Добра вам.
Ви вірите в перемогу України?
Так, я вірю в перемогу.
Якою ви хочете бачити Україну після перемоги?
Багатою, здоровою, веселою, достатньою. Україну щедрою, як вона колись була. Дуже хочеться, щоб Україна розквітла. Спасибі вам.
Дякую.
Доброго дня. Мене звати Іван, житель города Краснограда, а взагалі Піщанки. Яке відношення до чого? До нашого Краснограда? От. Те, що перейменували, це вже відношення отрицательне, бо я не розмовляю, не розмовляю, а балакаю. От. Перейменувати нельзя, тим більше в це время. Красноград він є, був і буде Красноградом, того що наші захисники йшли від Краснограда, а не від якогось Берестина, який придумали хтось і кудись.
Ваше відношення до Російської Федерації?
Боже, та невже воно може бути різне? Воно одне може бути. Тільки, не знаю, яким словом сказати, уничтожить, да і все. Хоч може і грубо, ну. Яке може бути відношення до будь-до цих терористів, нацистів, фашистів, яке відношення?
Що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Ой Боже, та нашим захисникам тільки перемоги та бистрішого повернення додому. Тільки перемоги. І меншими затратами. От, тільки цього.
Ви вірите в перемогу України?
Звісно.
Якою ви хочете бачити Україну після перемоги?
Та всі хочуть такої бачити. Красивий, процвітаючий.
Телерадиокомпания «Центр» запрошує всіх бажаючих до рубрики «Вільний мікрофон».
Доброго дня, мене звуть Тетяна, я мешканець села Піщанки Красноградського району.
Як вплинула на вас російсько-українська війна?
Крайне негативно, тому що у людей пропала віра в сьогодення, те, що люди планували, те, що люди роками питалися зберегти для своїх сімей, все розрушено і важко тепер перестраюватися на новий лад.
З 24 лютого 2022 року чи змінилося ваше відношення до Російської Федерації? Якщо так, то в чому саме?
Так, змінилося і дуже сильно. Змінилося відношення до самої держави цієї, до керівництва цієї держави, до військових цієї держави, які затіяли цю війну. Тому не хотілося б в собі вирощувати чувство ненависті, але про них найменше хочеться говорити на сьогоднішній день.
Ви вірите в перемогу України?
Так, дійсно, я вірю і дуже сильно вірю в перемогу України, чого всім нам бажаю.
Що б ви хотіли побажати українським захисникам?
Наші хлопці, вони майже святі. Я бажаю їм наснаги, здоров'я, от той на самом ділі такої чоловічої впертості, сили волі, яка їм допомагає вистояти в цьому кровавому місиві. І хочу їм всім побажати, щоб вони як можна більше їх здорових, крепких і, головне, не зломлених цим кошмаром вернулися додому.
Якою ви хочете бачити Україну після війни?
Ой, хотілося б, щоб наша держава була, ну, конечно, процвітаючою, щоб у нас і економіка була, все. А саме головне, мені хочеться, щоб люди змогли восстановитися після цього всього, щоб держава в нас була справедлива, щоб відношення до людей було справедливе, щоб економічний рост нашої держави сказувався не тільки на сильних нашої держави, а на простих людях, щоб люди почувствували впевненість, щоб могли якісь там плани на майбутнє не тільки строяти, а ще й щоб вони і здійснювалися, ці плани.
Добрий день, мене звати Юлія, я мешканка міста Красноград, мені 31 рік.
Скажіть, будь ласка, як вплинула на вас російсько-українська війна?
Війна взагалі змінила сприйняття світу, вона поділила життя на до та після, і вона нагадала, як важливо цінувати те, що ти маєш, свою сім'ю, мир, мирне небо. Взагалі не могли ніколи уявити, що таке можливо в наш час.
Чи змінилось ваше відношення до Російської Федерації після початку війни?
Змінилося, звичайно. Я крайне негативно відношуся до всіх тих людей, громадян Російської Федерації, які підтримують війну, які бажають нам смерті і взагалі всіх оцих бід, які причетні і приймають участь, саме приймають участь у війні, у воєнних діях.
Ви вірите в перемогу України?
Так, звичайно, я вірю і насправді все робимо сім'єю для того, щоб все пришвидшити, все, що в наших силах.
Що ви хочете побажати захисникам України?
Я хочу побажати їм терпіння, сили витримати все це і знати, що всі наші молитви і сили спрямовані на вас, щоб ви там справилися. Бажаю вам здоров'я і щоб поскоріше ви всі повернулися додому, до своїх сімей.
Якою ви хочете бачити Україну після перемоги?
Я хочу бачити її економічно розвиненою, комфортною для проживання людей, щоб не вважалося, що виїхати за кордон – це найбільший успіх, який ти можеш досягти, щоб було також престижно жити і працювати в своїй рідній країні, в державних підприємствах, щоб все це теж вважалося успішним.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини. Красноград – це життя мого доля, Моє серце і рідна земля, хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру і добра.